Миру Божого всім. Дуже так зараз багато домінацій віруючих, і справді не знаєш, кого слухати. Але є Антихрист, який йде проти Ісуса Христа. Антихрист проти Ісуса Христа. А як же він йде проти Ісуса Христа? Говорить лише таке: немає аду, що Біблія переписана, що церкві не потрібно, пастир не потрібно, собі вір душі напряму, десятини пожертви не потрібно. Це є дух Антихриста. І хто з тих людей таке говорить, це вони вже наповнені духом Антихриста. Бо Ісус Христос, Він прийшов, утвердив весь закон, старий і новий. Він нічого не віднімав, нічого не додавав, Він тільки утвердив. І також Ісус Христос прийшов, нам розтлумачив Старий Завіт. У Старому Завіті це тінь Ісуса Христа. Вони, пророки, пророкували про прихід Ісуса Христа, і все відбулося. А апостоли нам розтлумачили Новий Завіт. Амінь.